Вітаю вас, це програма «Наголос». Ліки для багатьох, особливо літніх і тих, хто страждає хронічними захворюваннями людей, другий хліб. Про те, що відбувається на українському фармринку сьогодні, коли вартість препаратів напружена в рази, і як держава збирається вирішувати проблему зростання цін на ліки. А також про корупційні складові на ринку медпрепаратів найближчі двадцять хвилин будемо говорити з гостем програми. В нашій студії президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк. Вітаю вас.
Так.
Віктор Іванович, ну, з цього і почнемо. Так, вартість ліків зростає постійно. За вашими підрахунками, наскільки це зростання відбулося, ну, скажімо так, за останні півроку?
Е, катастрофічне зростання, абсолютно, е, на щастя, трошки навіть воно в середньому, якщо брати, воно трошки менше, ніж ці всі стрибки курсу валют, але з іншого боку, це зростання, воно виражається в конкретному виразі і для цієї бабусі, яка стоїть в аптеці перед касою і тримає в руках п'ятдесят гривень, і розуміє, що для неї це вже зростання.
Можливо, в середньому, а можливо. Угу.
В неї, вона вчора могла за них купити три таблетки, всього-навсього відрізати від блістера, просить, а зараз може купити дві, або взагалі не може. І це вже для неї це вже катастрофа. Неважно, скільки зросло, на п'ять гривень, на п'ятдесят гривень, для когось і тисячу гривень не.
І вона каже, дівчинка, ну пошукай щось дешевше, пошукай щось дешевше.
Вона, але це саме дешевше, що в неї було, це вже саме дешевше, і те зросло.
Угу.
І для неї, неважно наскільки, знову ж таки кажу, в неї є п'ятдесят гривень, а воно вартує п'ятдесят п'ять, і що далі робити? І ця дівчинка відпускає свої, кладе свої гроші. Тобто, <clears throat> те, що таке от знущання, яке відбувається, це просто, ну, дійсно знущання. Україна – це єдина країна в Європі, це туди, куди ми йдемо, де відсутня реімбурсація, тобто повернення е, коштів за ліки. Це бабуся в будь-якій іншій країні, навіть в Молдавії, е, мала б іти до лікаря, лікар мав би виписати рецепт, і вона з цим рецептом прийшла б до аптеки і отримала б ці ліки безкоштовно. Це відбувається у всіх країнах Європи. Це було в Радянському Союзі. Зараз держава, ну, повністю самоусунулась. дев'яносто відсотків ліків ми купляємо із власної кишені. І тільки оті десять відсотків, п'ять е, закупки міністерства і п'ять це місцеві е, бюджети, оце, власне, те, що з великої ласки дає нам держава. Держава наша на, по факту лікує тільки одного пацієнта з десяти.
А дев'ять або самі лікуються, або як та бабуся, якщо не зустріне доброзичливого фармацевта, то просто, ну, помре.
Як сьогодні виглядає ситуація з забезпеченням е, лікарень?
Е, зараз знову чергова катастрофа за недолугості і, е, скажімо, тут навіть е, такого, я б сказав, навіть е, такого гігантізма е, чергової м, підходу, такого якби приступу реформофренії. Ну, забули про таку маленьку річ, як...
Я не чув це ще, оцей вираз я ще не чув, реформу Фінії.
Е,
Так.
ну, це черговий. Кожен міністр реформує. Е, ну, останні десять міністрів реформували дуже активно, успішно, їх там, е, ясно, що ж перешкоджало, як завжди. Е, але е, знову таки черговий банальний приклад, який був при всіх міністрах. З першого березня е, постановою Кабміну е, заборонено лікарням купляти ліки, якщо вони, <clears throat> якщо їх немає в реєстру зареєстрованих цін. Скажіть мені, будь ласка, <laughs> як можна зареєструвати ціни, коли е, е, такі скачки інфляції? Е, ну це просто і через то сімдесят п'ять відсотків лікарських засобів просто не подали на реєстрацію ціни, тому що це не має жодного економічного сенсу. Не можна тут, ну, говорити про якесь зниження ціни, контроль ціни. Ну це просто нонсенс. І це паралізувало всі закупки по всій Україні тих, ну, мізерних коштів, які ще були в лікарнях.
Ну, а завжди існує якась логіка дій, так?
А логіка дій дуже проста.
І влада, в тому числі і влада.
Всі ж знали перше березня, День кота, він завжди наступає.
Так. Так.
Міжнародний день кота, перше березня. Всі знали, що буде е, ця е, постанова Кабміну.
Ну, зрозуміло, так. Так.
Міністерство прекрасно знало, що е, е, сімдесят п'ять відсотків ліків е, в цьому переліку немає.
Угу.
І, і все. І тільки зараз десь там роздумують, що давайте ми будемо декларувати ціни не в гривнях, а в доларах, не наші виробники, там інші. Але питання не в цьому. Питання просто у відношенні до тих людей, до цих сорока мільйонів людей, які, ну, просто можуть потрапити там, не знаю, інфаркт, інсульт, операція, немає анестезії, немає... Ну, слухайте, не буде ж людина е, е, підскакувати з операційного столу, бігти в аптеку за крапельницею, там, за розчинами і так далі. Ну, це, це просто нонсенс. Екстрена, невідкладна медична допомога, інтенсивна медична допомога, відділення реанімації, вони були повинні на триста відсотків бути обезпечені. На всякий випадок. Ну, але про це Ніхто абсолютно не думає. Я розумію правильні підходи, пов'язані з боротьбою з корупцією, закупівлею за кордоном, може там щось вдасться, буде щось цікавого і дійсно дешевше. Але коли це буде? Президент каже, через два місяці. Я так думаю, через два місяці нічого не відбудеться, когось обов'язково треба звільнити, посадити і так далі. Але що це значить через два місяці? У нас вже все, все, все вирішено. У нас людина, коли йде на операцію або, не дай Бог, потрапляє після поранення або Д Т П до лікарні, що там уже на неї чекають з ліками? Що в нас це все вирішено? І там тільки потрібно ще додати там трошки вакцини, трошки там іще щось.
Ну, здається, так. Так, так.
І от трошки, трошки, і там це все. Вибачте, і з чого будуть закупляти? З державного бюджету. А державний бюджет, як я вже говорив, розрахований максимум на задоволення одного пацієнта з десяти. Ми йому можемо через два місяці зробити щастя. Нема проблем. Другий напрямок – це е, полегшена там реєстрація ліків іноземного виробництва, там Великої Сімки, Америки, там, ну, неважно. Добра річ, правильна річ. <clears throat> Це трошки знизить, не так катастрофічно, але mm-hmm. трошки знизить там ціну буквально на кожній із мільйона упаковок, які продається, ну так, може на гривню півтори. З двохсот буде сто дев'яносто дев'ять стоїти. Але так. Питання в іншому. У нас тридцять відсотків формул, які ВОЗ рекомендує для слаборазвитих країн, взагалі відсутні на ринку. Лікарям приходиться отак от комбінувати, щоб якось лікувати людей. Про це треба говорити. Оці тридцять відсотків, яких взагалі відсутні, їх треба дійсно закуповувати, дійсно відкривати. Або наступне, дозування для дітей. У нас ну, більше половини ліків, які використовуються в педіатрії, не мають дитячого дозування. Це цій мамочці треба таблеточку на чотири частини ламати. Це під мікроскопом.
Так. Так.
Ну, це ж ідіотизм. Ну, це повний нонсенс. Зробити лікарське дозування для педіатрії. Знову ж таки, і це, це все може бути. Нехай через два місяці, нехай ще десь. Але ну, не може Мінздрав дати рекомендацію не хворіти там два місяці, рік, півроку, почекати, ми тут розберемося.
Ні, рекомендацію дати може.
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 Але хвороба сама по собі, люди самі по собі, держава сама по собі.
Хто? Так, так. А міністерство само по собі.
А міністерство робить.
Знаєте, здається, здається таке враження, складається враження, що е, от взагалі за останні двадцять там, чи двадцять п'ять років, е, ну, що стосується особисто Міністерства охорони здоров'я, там не було жодного аналітика, який змог би е, ну, Проаналізувати ті наслідки від тих постанов, які приймаються. Чи, можливо, я помиляюсь?
Ну, це, ви абсолютно правильно кажете, я не кажу, що не було жодного аналітика. Інакше скажемо, не було завдання робити щось для людей. Були, можливо, ну беремо останні десять міністрів, там не будемо брати двадцять, беремо останні десять міністрів. Е, в них є одне спільне. Вони, може, були прекрасні люди, там в чомусь кращі, е, в чомусь гірші. Але в них одне було єдине, вони були міністрами ветеринарної медицини.
Я наскільки розумів, це, це, це так, це ваша теорія.
Чим відрізняється ветеринарна медицина, чим відрізняється від людської?
Давайте от, от про, про неї, так.
Дуже просто. Тільки одним. Фахові лікарі є і там, і там, ветеринари чуйні теж. І так далі. Але єдине, що їх відрізняє, це те, що людський лікар зі своїм пацієнтом розмовляє. Він питає в нього щось. А той, ну, така справа. Так от, до тих пір, поки міністр не стане міністром людської медицини, поки він не зрозуміє, що людям потрібно, що вони хочуть, тільки тоді щось зміниться. На жаль, у нас міністри ветеринари. Вони можуть бути істориками, вони можуть бути там ким завгодно. Але, на жаль, вони підійшли до цього з цієї точки зору.
Про що слід розмовляти? В першу чергу.
В першу чергу дуже просто е, вияснити, що людям потрібно. На самом дійсно, людям по всім дослідженням, які проходять, то там щось не подобається, там ще десь. Людям е, потрібно наступне. дев'яносто відсотків людей в Україні вважають, що ціни на ліки для них обтяжливі. тридцять відсотків людей взагалі не купляють ліки, то просто по факту повзуть на кладовище, немає грошей. Бо от що потрібно поміняти. А не потрібно робити якісь конструкти, десь там щось обіцяти, там іще щось. Зробіть це. Ну, наприклад, почніть з малого, забезпечте екстрену і інтенсивну медицину.
Почніть з малого.
Для цього потрібно чотири-п'ять мільярдів гривень. Багато це чи мало? Дуже просто. Це чотири-п'ять мільярдів гривень, які врятують за рік двісті тисяч українців, які зможуть прокормити і утримати сто вісімдесят тисяч пенсіонерів, які дадуть до валового національного продукту п'ятнадцять мільярдів гривень. Отут можна позичати. Ми позичаємо на все, що завгодно, але не на життя наших е- співгромадян, які прийдуть до роботи, які повернуться, які будуть працювати, які будуть утримувати пенсіонерів.
Ви доносили цю думку до представників міністерства?
Ми доносили цю думку до останніх п'яти міністрів.
І так.
І нічого.
І що п'ять? Ну, ну що, взагалі зовсім нічого.
І, і нічого, взагалі нічого. Взагалі ноль.
Ну хоча б, хоча б щось обіцяли, обіцяли.
Нічого.
Взагалі.
Тому що вони розуміли, що вони цього не то, що не зможуть зробити, вони навіть, у них язик в одне місце, тому що вони, ми ж тут не при чому, це, як обично, мантри, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, президенти, прем'єри і так далі.
А чому вони?
Так а чого ти прийшов туди працювати? Давай разом прийдемо до Міністерства економіки, до Міністерства фінансів, покажемо на конкретних цифрах, що ми, міністр охорони здоров'я, міністр фінансів, прем'єр-міністр разом з президентом з сьогоднішнього дня може врятувати двісті тисяч українців. І для цього потрібно всього-навсього п'ять мільярдів гривень. Перерахуйте на одного українця, не так багато, дуже мало. Але це життя, це роки життя, це, це чийсь батько, син і так далі. Це чиясь родина, це чиясь смерть. Ні, ну ми будемо через два місяці розберемося. Ну, може, розберемося.
Знову повертаючись до тієї програми, про яку ви згадали, програма повернення так, вартості ліків чи програма забезпечення а, безкоштовними ліками, можливо, чи можливо а, насправді це зробити в Україні, якщо б була політична воля того ж міністерства, того ж Кабміну?
Ну, я вже сказав, що треба почати, власне, з цих інтенсивних, інтенсивної медицини. А то, що воля, ну, це дуже просто. Це дуже просто. Уже проводилось перше, почали дійсно говорити при цій, скажімо, корупціонерці, неважно, там, Богатирьовій, проводились перші такі пілотні проекти по поверненню коштів на лікування гіпертонії. Я тоді теж критикував, не так треба було зробити, колосальні адміністративні видатки, там щось не виходило і так далі. Але це, ну, було щось, від чого можна вже відштовхуватись. Чому щось? Ну, це ясно, що це було, ну, квазі-реімбурсація. Та дуже просто. До дев'яносто першого року ця система існувала в бувшому Радянському Союзі.
Так.
Людина приходила до лікарні, все отримувала. Приходила до аптеки з рецептом і отримувала.
Так, так, так.
Ця сама і у всіх наших...
Ну, хоча б певна категорія людей.
Ну, слухайте, не тільки певна, не тільки певна категорія людей, а, власне, та, яка е, е, хворіла на ті захворювання, для того, щоб врятувати життя, вони це могли зробити.
Ну, наприклад, там діти. Так.
Ясна справа, що далі ми можемо говорити про якість життя, але це вже життя, життя є. І двісті тисяч е, українців помруть із-за відсутності ліків. Ну, це факт.
Є ще одна причина, з якої українці вмирають, це так званий фальсифікат. Що так?
Е, я скажу таким чином, українці Щоб натрапити на фальсифікат, треба мати велике щастя. В дійсності до цієї ситуації, коли заборонили перевірки в аптеках, до цього моменту фальсифікату було максимум, максимум до трьох відсотків, як і в інших цивілізованих країнах світу.
Так.
Фальсифікат, чому цей міф виник? Дуже просто.
Так, я, я ж про це і запитую, так.
Дуже простий міф фальсифікату, тому що е, людина прийшла, е, або лікарем призначили, або купила таблетку, їй не помогло, лікар вже не признається, що він так призначив пальцем, подивився, поставив діагноз, на, попробуй. Не помогло, ну я ж розумний, це значить таблетка погана, на ще одну. І так тренуються наші печінці, і з п'ятої таблетки помогло, о, це хороша, це не фальсифікат.
Так.
А ці всі чотири, ну це фальсифікат.
Тобто, на вашу думку, це велика афера?
Ну це, <laughs> знову ж таки, американці у нас, у наших, на наших даних проводили дослідження. вісімдесят відсотків людей, які скаржаться на якісь побічні ефекти або недію, недієвість тих чи інших лікарських засобів, це відбувається не тому, що поганий лікарський засіб, а тому, що вони неправильно, не по призначенню його приймають. Виключно через це. Або неправильно приймають, або до їди після їди, або не, або не по хворобі і так далі. вісімдесят відсотків це американське дослідження, яке проводилось в Україні. І тільки п'ять відсотків дійсно це були побочні ефекти, зв'язані, передбачені в інструкції, на яке не звернули увагу. Це, ну, фальсифікат – це великий міф для того, щоб один із варіантів, щоб, ну, наприклад, е, е, з, е, свою недолугість професіональну перевести на фармацію.
Зрозуміло. Ми багато е, сьогодні говоримо про необхідність реформування. Так, в цій студії е, е, за останні часи е, ну, я чув понад сотню рецептів, що робити з Україною, що робити з її економікою, що робити е, з міністерствами. На вашу думку, е, якими е, головними, можливо, рисами повинен е, володіти, скоріш за все, новий міністр охорони здоров'я, який, е, судячи за все, скоро з'явиться в Україні?
Ну, головна риса, він е, може з'явитися, це так, як чекаємо на Месію, і, і, і вона прийде, це той міністр, який буде з людьми розмовляти, який буде е, по-людськи відноситися до людської медицини. Все. Він може бути яким завгодно, він може щось в нього бути краще, щось гірше, але він повинен е, робити все для пацієнта, для народу України і для тієї армії людей, які йому в цьому допомагають, це лікарі, медики і так далі. Ось що він повинен робити. Він повинен почати з ними спілкуватися в рівноправному діалозі, а не так, як, ну, не буду, інакше скажу. Далі, це те, що стосується міністра. Він повинен бути міністром людської медицини.
Так.
Е, і останній момент з приводу ліків. От що, прості речі, що ми зробили з, в місті Києві з лікарями-дерматологами і з київською фармацією. Е, ніщо не заважає зараз поновити вироблення ліків в аптеках. Е, е, ми спільно з фармацевтами і з лікарями е, зробили такі рецепти, відомі рецепти, такі прописи, де змогли знайти здешевлення ліків в двадцять разів. В двадцять разів по деяким позиціям. По тим позиціям, які промислово виробляються у наших місцевих виробників, да, в три-п'ять разів вироблення ліків в аптеках дешевше.
Так.
Єдина проблема, єдина проблема. Е, лікарі не вміють виписувати рецепти, ми їх навчимо. Пацієнти не вимагають, не просять цього рецепта, ми їх теж навчимо.
Так.
І третій момент – це те, що лише в місті Києві залишило всього, але достатньо, сорок вісім аптек київської фармації, де є ці можливості робити. Я вам скажу дуже просто, в Швеції кожний п'ятий лікарський засіб, рецептурний, виписаний лікарем, виробляється в аптеці. Кожний п'ятий.
Зрозуміло. І це, і це варіант.
І це колосально здешевлює.
Так.
Колосально, я ж знову кажу, до двадцяти разів. І є ще залишки комунальних аптек там у Львові, там Чернігівській області, ще десь, навіть в Харкові приватні такі відкрились. В Польщі жодна аптека не може бути відкрита до тих пір, поки не буде там можливості для аптечного приготування ліків. І це вирішення питань, то що знову ж таки казав, в дитячих дозуваннях, педіатри, підбір індивідуальний. Це та персональна медицина, яку вже сьогодні ми впроваджуємо в місті Києві.
Все. Дякую, що прийшли. Я зрозумів, сподіваюся, глядачі також зрозуміють можливі виходи з цієї ситуації, що складається. На все добре, глядачам нагадаю, що сьогодні в нашій студії був президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктор Сердюк. Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.